Міжнародний благодійний фонд Місія в Україну допомагає дітям з інвалідністю, займається фізичною та психологічною реабілітацією дітей-інвалідів. Задача фонду пристосувати дітей з певними вадами до реального життя в соціумі, опанувати необхідними навичками та вміннями. Наш центр занимается этими детками именно с заболеваниями нервной системы. Состоит у нас на учете уже почти 500 детей, приезжают из области, из города. И самое важное в реабилитации это индивидуальный комплексный подход то, что мы стараемся и сделать. На каждого ребенка разрабатываются планы. Кожен рібенок знаходиться під пристальним вниманием тих спеціалістів, які йому нужны. Дитячий церебральний параліч це одне із захворювань, якому в реабілітаційному центрі приділяється особлива увага. Основним клінічним симптомом при ДЦП є порушення рухових функцій наслідок захворювання головного і спинного мозку. Тільки професійний комплексний індивідуальний підхід до реабілітації дітей з ДЦП спроможний дати реальні результати. Особливо важлива співпраця медичного персоналу з батьками. Основна робота це робота батьків. 20% Ми працюємо. Ми показуємо, реабілітолог показує направлення, як, щоб батьки працювали з дитиною. Якщо батьки не будуть працювати, 80% залежить відсотків залежить від батьків. Якщо батьки не будуть працювати, ми не будемо, ми не будемо бачити результат. Задача фонду пристосувати дітей до тих умов, в яких вони знаходяться, і щоб подальше їх життя було соціально насиченим. Для цього застосовуються і арт-терапія, масаж, рекреаційний спорт, фізична реабілітація. Сенсорна кімната наповнена різного роду стимуляторами, щоб активізувати роботу головного мозку дитини. Ми вже ходимо сюди два з половиною годин результати єсміє. Займаємося і реабілітацією, і масажем, і ХТ. Ценцерна кімната дуже хорошо допомагає. Розуміння особливості патології ДЦП, співчуття і бажання допомагати дітям та їх батькам реальний шанс на щасливе соціальне життя, який дарує міжнародний благодійний фонд Місія в Україну.